Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні. По багаточисельним коментарям і так далі я зробив кілька явних модернізацій, скажімо так. Дещо треба було замінити. Так, це впало, бо воно не прив'язане, це все прив'язане. Тут дещо знято, я думаю, знаєте чого. Запчастина вже на місці, все на місці, все нормально. Це було, скажімо так, очікувано. І ціна не нової частини, скажімо так, попередня, взагалі була настільки низькою, що я навіть не розраховував настільки часу роботи її. Значить, зробив тут такий дифузор, поставив вентилятор сюди. Він вже буде захвачувати повітря, також на нього буде зверху такий труба гнута, яка буде під'єднуватися сюди або сюди. І він буде тягнути повітря в інтеркулер однозначно не з підкапотного простору. Другий момент — це трубка на подачу, надув. Опана. Радіатор, о, фільтр масляний закріпився ось тут, він же тепер більш органічно, гарно дивиться. Паливний отстойник тут, звісно, все остальне там. Датчик буде на своєму рідному місці, тут вже прекрасний доступ буде до форсунки, супербомба, чудовий просто. І я зробив так, щоб ніяких тут колін, нічого не було. Напряму один ізгиб тільки на впуск зразу до колектора присоєдинив. Тобто якось ось так, день даремно не пройшов. Тепер треба розібратися з піддоном і, ну, відповідно, буде заміна масла через те, що все буде тут мінятися. Це буде звідси з фільтром. Там все зроблено трошки інакше, подача. Датчик тиску мастила і надуву турбіни лишається на своїх місцях, нічого я там міняти не буду. Зараз ми глянемо, чи в нас тут все гарно спрацьовує. Так, все чудово, все світиться, все працює. Так, і світло є. Так, є. Так, є ця біла, є. Є головне світло. Є. Все працює чудово. Добре. З тим добре. Тут потім я оцю трубку, звісно, тут закріплю вище, щоб вона мені не включала масу, скажімо так. Це ось така маленька модернізація. Думав пофарбувати в чорний колір, а потім думаю, пізніше я з тим розберуся, якось, може, захочу, то пофарбую. Інтеркулер так закріплений. Тут ще буде його ще одне місце, тут кріплення в такій точці. Ну тут, я думаю, чи думаю, чи потрібне воно, скажімо так. Значить, ось такі проблеми, так, вони вирішені. Е- поміняється масло, поставиться вся фігня.
Так, тут у нас культиватор. Поставиться вся фігня. Тут треба буде ще зняти картриджа, поміняти на новий. Ну, блядь, вже в ліс. Переставити його на новий. Чого це показую, оскільки кажу, що ціна самої турбіни в зборі була півтори тисячі гривень. Рік вона відмотала. Все прекрасно, все нормально. Дула до пори до часу. Нічого, я розраховував на це і був готовий, скажімо так. В чому заключається основна хитрість? Те, що ну, скупий те, що платить двічі, само собою, але перевірити е- справедливість, скажімо так, установки турбіни на такий мотор і платити зразу за турбіну купу грошей, це було б дебілізмом. Я купив не нову, навіть не випрану з перволь, поставив, вона працювала, ефект чудовий, все прекрасно, тепер можна і поставити і нову. Все. Тобто вже не скупитися, оскільки результат виправданий, ефект від надуву. Е, то сама деталь нова знаходиться в чогось в хаті в коробці. Ну, менше з тим, це просто новий сам в зборі картридж, ну, крім холодної улітки, і все. Всенький новий з голочки. Тому якось так. Це буде соєдинення там на одну фігню. І все. Думав спочатку, скажу правду, думав не показувати, щоб людям, яким трошки бракує розуму, дурниць не писали. Ну, але я обіцяв. Ось так. Провів експеримент тривалістю цілий рік. Все вдалося, все було добре. Потім сталося те, що сталося. З'явився люфт. З'явився міліметровий люфт. І все. Люфт вала поздовжній. Як же він правильно називається? Є радіальний. А, осьовий, правильно. Вісь ходить, бачите. Вісь ходить. Такого бути не має. З боку в бік люфт має бути легенький. Сюди він має бути невідчутний. Ну, типа, все вже, да? Можна було б ремонтувати, да тільки це час і половина від вартості нового картриджа. І, ну, сказали, два тижні десь. Там знайомі ті, що ремонтують. Я кажу, ні, вибачте, мені не приходить таке, мені зараз в поле треба оце от якраз. От така, хлопці, коротше, ситуйовина. Ну це нічого. Запчасть вже в мене. Ставлю зараз масло ще приїде нове, все поставлю нове, поміняю фільтра масляного. Всі трубки помию, слів трошечки там модернізую і поїхали. Тут нічого не заважає, все закривається. Сюди все, ну, само собою. Це на, на впуск з холодної улітки турбіни ставиться.
І отака, коротше, хлопці, музика. Тут все чудово, нічого тут не лопнуло, все. Тут частина нормальна, бачите, блищить. Це ще залишки масла, треба буде його випалити, витерти гарно, щоб все було добре. <clears throat> Це треба буде закріпити. Хай я вже ті трубки поставлю, подивлюсь, де, куди буду його закріпити. Ну, в общем, отакий вийшов дифузорчик з забором ізвні в інтеркулер. Тут буде ще одна защита, я її потім, ну, вставлю сюди, це така пластина буде. Частково повністю він не буде продуватися, але частково буде охолоджуватися однозначно радіатор. Треба буде пластину, щоб звідси гарячий воздух не шурував на інтеркулер. Тут мусить бути защита. Ось так. В стісненому просторі мусово щось чогось добиватися, щось шукати, щось вирішувати. Інакше, на жаль, неможливо тут або міняй трактор, або що. Ну, хто розумний, давайте мені гроші або на новий мотор, двадцятичотирисильний хоча б, або на новий трактор. Без питань. Я досяг це по спостереженнях, в порівнянні, е, просто навіска, швидкість і так далі, глибина обробки і тип землі. І я це все, скажімо так, все порівняв, то це двісті двадцятий Сінтай. Це железно двісті двадцятий Сінтай по тязі, по мощності. Мотор заводська шістнадцятка. Не там сто дев'яносто п'ятий модернізований, одинадцять два нуль. І от. Орудіє. Вот. З тим воно шурує майже десять кілометрів за годину. Це задній привод, тонна п'ятдесят веса, ремінний привод. Розумієте? От в чому діло. Типа одноциліндровий мотор. Це ремінний міні-трактор. От і все. Вийшло мені провести експеримент, вийшло добитися хороших результатів, от тих, що я і хотів. Все прекрасно. Значить, турбоінтеркулер, все. Так воно лишиться, я перелаштовувати мотора назад не буду. Люди питали, чи буде без турбіни вже? Ні. Я вже без турбіни на ньому, я просто навіть мені морально буде <laughs> важко працювати. От і все. Він з турбіною, він мене летить, працює, все, менше споживає паливо. Ну, все суперово. Я не буду перелаштовувати мотора знову, бо це дуже багато геморою. Тут було геморою налаштувати під турбіну, а тепер навпаки, це не виправдано. Плюс в мене все готове, картридж куплений, все прекрасно. Ставиться і вперед. Тільки що треба просто зняти піддона, помити все. Я вже два роки його не знімав. Все помити, вичистити, поставити все. Бачите, натекло з неї. Все поставити, як воно має бути, і вперед. І тоді все буде прекрасно. Тому ось такі справи. А далі вже побачите його вже заведеного, як воно все чікі-піки. І чекаю всіх в коментарях. А наразі добре, хлопці. Будьте всім здорові!